Мене звуть Василь. До армії я займався музикою. Музика мене постійно надихала на творчість, на емоційні всплески. І постійно музика мене заводила і давала подих до життя. Я складав пісні, мелодії складав, мені допомагали мої друзі в словах. Грав я в кабаках, грав у різних чернівецьких, співав в церковних хорах. І так Господь дав, що іменно я попав в бригаду шістдесят вісім єгерську Олекси Довбуша. І мені дуже подобається ця бригада. Це нове життя, нові люди, новий колектив, нове враження, все нове. Я відчуваю, що це дійсно ну, класно бути військовим і бути на своєму місці в цей час. Армія якраз навчила працювати в колективі, в важких умовах, бути дружнім і завжди допомогти побратиму. Тому що ми є частинка цього механізму, в якому, якщо хтось почне не туди йти, механізм буде не в ту сторону йти. Ця війна нас якраз всіх зібрала. І мені дуже приємно, що я зустрів багато людей. Я вдячний їм, що вони зі мною разом. В цей момент, і що якраз піаніно попалося, що можу показати свої хоча б музичні здібності. А армія, звичайно, вона є поєднання в один колектив, де все працює злагоджено і плавно. Механізм, звичайно. Так як музика, вона грає, відображає емоції, характер. Так само в армії однодумців, різні характери, різні бачення на цей світ. Того воно йде поєднання в один такий механізм, в таку силу.
Але є і гострі кути, але ми їх згладжуємо. І начальство наше допомагає нам цим вирішувати це все питання. Але ж в мене ще є побратими, які ще є, зі мною служать. Ну, от вони мене підтримують, знаєте, в різних цих моментах, коли десь, десь щось таке, може, висловився не так, може, десь так не подумав, да? <laughs> І десь, може, вчинок якийсь не той зробив. Але вони мене поправили, ми поїхали далі, і далі живемо, да? І музика далі лунає вечором. <laughs> І так все нормально. Важко ми тримаємося. Погодні умови спричиняють труднощі. Деякі питання вирішуються, скрипя зубами. Але ж вирішується, і воно ж все ж таки йде вперед. Тяжко. Хочеться додому, хочеться вдома бути. Але перш за все потрібно виконати нашу місію, яку ми тут виконуємо. І взагалі, ми, я завжди задаю себе питання, чому я? Чому я тут? Значить, Господь так дав, щоб я був на цьому місці і виконував ту місію, яку мені Господь наділив. І людей музикою відволікаю. Виділити час для музики, це теж буває не завжди виходить той момент. Але я намагаюся все ж таки виділити час і згадати музику, яку я грав е, минуло. Ну, вона мене, музика, ну, от мелодія іменно вертає назад в той момент, де мені було добре. От я стараюся якраз відволіктися і психологічно, просто психологічно відійти від всіх цих е, навантажень на, на день. І музика мене відволікає, і як іде як музична терапія для мене. І на слідуючий день я зовсім друга людина, і я далі можу працювати. Люди бояться йти в армію, служити. Чому? Зразу перша думка – піду в окоп.
Ну, звичайно, людям неприємно туди йти. Але ж це є захист, це є відповідальність і це є так само праця. Ну, не потрібно боятися, потрібно собі сказати, дійсно, це потрібно, да, люди гинуть. Ну, це війна. Ну, і є ж і радісні моменти, наші перемоги частичні. Ми теж не стоїмо на місці, ми йдемо вперед. От з цим натхненням хочеться далі служити. Але йти постійно вперед. І музика йде вперед, розвивається, і ми так само з армією розвиваємося.